Вітаю вас, першокласники! Швидше збирайтесь на урок, адже сьогодні у нас буде багато цікавого. А ще ми зустрінемося з білими ведмедями. Вони прийшли розповісти про себе, а з нами хочуть повторити назви чисел при додаванні, навчитись знаходити невідомий доданок і цікавляться, як пов'язані дії додавання і віднімання, а також пропонують працювати під девізом «Міркуй точно, відповідай чітко, записуй правильно і швидко». Розпочнемо знайомство з цими цікавими тваринами. А чи знаєте ви, що білий ведмідь – найбільший ведмідь в світі? Довжина його тіла становить три метри, а маса трохи більша однієї тонни. Білі ведмеді відмінно пристосувались до життя, починаючи від білої шерсті, з допомогою якої вони можуть бути невидимі на снігу, і закінчуючи особливою будовою лапок, що мають перетинки для зручного плавання між крижинами. Білий ведмідь не тільки найбільший сухопутний хижак, а ще дуже розумний і спритний. Тому пропоную вирушити разом з ним на риболовлю і допомогти йому в цій справі. Поміркуйте і оберіть рибку, яка містить математичний вираз зі значенням шість. Так, це рибка до трьох додати три. Ви не помилились. Ведмедик продовжує свою риболовлю і хоче упіймати нову рибку. Яку рибку обрав цього разу? Так, значення вісім міститься на рибці з математичним виразом до чотирьох додати чотири. Мені подобається ваша увага. Ведмедику необхідно наловити багато рибки. А ви вже встигли визначити, яку рибку він обрав? Так, вираз до шести додати один дорівнює сім.
Невтомний рибалка має гарний улов. Допомагайте йому обрати ще одну рибку. Здогадались? Так, це вираз до семи додати два. Ви справжні помічники. Дуже цікавою є особливість білих ведмедів з'їжджати з гірок на животі з розпластаними задніми лапками. Спробуємо наздогнати їх. Оберіть із чисел першого десятка і запишіть ті, що більші, ніж шість. Відео для зручності ставте на паузу. Давайте перевіримо, які числа ви обрали? Так, це числа сім, вісім, дев'ять і десять. Не зупиняйтесь, продовжимо наздоганяти ведмедів. І в наступному рядку запишіть числа, що є більшими, ніж три, але меншими, ніж сім. Перевіримо, чи правильно обрали. Це числа чотири, п'ять і шість. Ці величні тварини запрошують нас попрацювати над завданнями математичного диктанту. Слухайте уважно і записуйте в наступному рядку лише відповідь. Отже, розпочинаємо. Запишіть число, яке розташоване між числами вісім і десять. Попереднім до числа п'ять є число. Число вісім слідує за числом. Перший доданок три, другий доданок два. Сума. Запишіть. Числа п'ять і сім є сусідніми числами для якого числа? Запишіть його. Число дев'ять має сусідів. Давайте перевіримо, який ряд чисел утворився. Це числа дев'ять, чотири, сім, п'ять, шість, вісім, десять. Все вийшло вдало. Пропоную відпочити і зробити зарядку для оченят.
Числа при додаванні мають свої назви. Чи пригадуєте ви, що ведмедики хотіли разом з нами вивчити назви компонентів дії додавання? Отож, допоможемо їм розібратись в цьому. Знак плюс підказує нам, що це дія додавання, і називаємо числа так. Перше число при додаванні – це перший доданок, друге число називаємо другий доданок, і результат – це сума. Розглянемо рівність. До восьми додати один дорівнює дев'ять. Перше число вісім, а отже це перший доданок. Друге число один – це другий доданок. І результат – сума дев'ять. В природі існують свої закони. В математиці теж є свої закони, яких потрібно дотримуватись. Ведмедики хочуть познайомити нас з першим і дуже важливим законом дії додавання. Цей закон переставний. Розглянемо рівність, в якій перший доданок сім, другий доданок два і сума дев'ять. Послідкуємо за сніжинками. Перша сніжинка перелетіла і переставила перший доданок сім. Він опинився на другому місці. А друга сніжинка перелетіла і переставила другий доданок. Він опинився на першому місці. Отож, як бачимо, доданки помінялись місцями. Перший став другим, а другий став першим. А що ж стало з результатом? Результат не змінився. Отже, сума не змінилась. Нам із вами вдалося дослідити переставний закон додавання. Але наші дослідження не припиняються, а продовжуються. Ми навчимось з кожної рівності на додавання складати дві рівності на віднімання. Для цього від суми дев'ять віднімемо перший доданок сім і в результаті отримаємо другий доданок два.
А якщо від суми дев'ять віднімемо другий доданок два, то в результаті отримаємо так, перший доданок сім. Які ви здогадливі! Разом з білими ведмедями нам вдалося дослідити зв'язок між діями додавання і віднімання і зробити ще одне цікаве і важливе відкриття. Якщо від суми двох доданків відняти один доданок, то одержимо інший доданок. Запам'ятайте, будь ласка. Тепер ми знаємо, як діяти, якщо один з доданків невідомий. Погляньте. Перший доданок сховала сніжинка. Як знайти його? Швидше користуємось нашим відкриттям. Нам необхідно від суми відняти відомий доданок два. Обчислюємо, від п'яти відняти два отримали три. А отже, ми отримали перший доданок. Сніжинка розтанула, а ми запам'ятали, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Білі ведмеді запрошують нас поміркувати і розмістити в вільних клітинках фігурки таким чином, щоб у кожному горизонтальному і вертикальному рядку колір шарфика не повторювався. Розпочнемо з першого вертикального стовпчика. В ньому вже розмістились ведмедики. А якого не вистачає? Так, це ведмедик з блакитним шарфиком, молодчинки. В другому стовпчику не вистачає ведмедика, який обрав зелений шарф. А в третьому? Так, ви вже здогадались, це ведмедик з жовтим шарфиком. І, відповідно, останню клітинку займає ведмедик з червоним шарфиком. Зустріч з білими ведмедями подарувала нам цікаве знайомство і нові відкриття. Ми дослідили математичні правила і закони. Зможемо розрізнити, де правдиве твердження, а де неправда. Впевнено відповідайте, так чи ні. Чи правда, що результат дії додавання називають сума? Так, це правда. Чи правда, що з кожної рівності на додавання можна скласти дві рівності на віднімання? Так, це правда. А чи правда, що якщо від суми відняти один доданок, то отримаємо інший доданок?
Так, і ця інформація правдива. Ведмедики дякують вам за таку увагу на уроці. Навчайтесь з задоволенням і до нових зустрічей на уроках математики.